Вийшла сьогодні на двір підкоригувати свої хвойні. Вони у мене невисокі, метр двадцять, метр п'ятдесят. Бересклет підкоригувати між ними трішечки. Але заглянула всередину, а тут у нас розпочався хвоєпад. Погода не дуже суха, але я мушу вже тоді їх почистити. Все, цю вичистила, чистенька, гарненька. Зверху не видно, а всередину, як заглянула, ось що робиться. Робота не по плану у мене сьогодні. Я навіть не думала, що тут стільки буде сухої хвої. Ростуть туєчки? Ростуть. Ось так повичищала. Це не страшно, це осінній хвоєпад. Так має бути. Дещо відпадає, а молоденьке зростає. Ось такі гарненькі підуть вони в зиму. Підкормлені, оброблені і почищені. Ці туєчки рівно три роки назад в цю осінню пору подарував нам синок. десять штучок і одинадцята була в подаруночок. І ось такі вони виросли за три роки. І так як туї ще не дорослі, за ними досить легко доглядати. Півгодинки і вони вже почищені. Ми їх дуже любимо, так як і всі рослинки і квіточки. Тому вони ось такі надзвичайно пухнасті і гарненькі.